Нарешті в нашому місті з'явилися ці чіпси. Пробуємо перший смак, це котлета по-київськи. Віка, наливай моршинську. Ми ще купили моршинську, таку ми не пробували, бо це вже вся Україна пробуємо пробуємо. Я точно це знаю. Так, пробуємо. Запах. Просто картоплі. Він просто картоплі. Ну, я навіть не знаю, що це порівняти. Навіть мені трошки грибами віддає. Грибами? Угу. Непогано, але. Ну, нормально. Угу. На смак краще, ніж лапа. Ставлю дев'ять з десяти. Кажу, що найкраще борщ, якщо ви про клубниці. То, е, пробуємо цю воду. Чи насосна? Ну таке. Оця вода просто... Просто вода і трошки яблука, але воно, я думала, що буде смачніше. Ні, прикольна така. Ну, дуже легкий, легкий смак. Ну, і хорошо. Хто не любить просто воду, тому можна все, але я вибираю просто воду. Це так, побалуватись. Ну, це така лимонна є. Я думаю, на- я думаю, що воно схоже на оболонську лимон. Угу. Це файний смак. Тут спробувати варто, будете бачити, пробуйте.